Всім привіт! Це зараз у нас другий випуск від каналу В принципі. В принципі, сьогодні у нас Mercedes A сто вісімдесят. двадцять п'ятий рік, один і три бензин, сто шістдесят кіло, сто кіловат, сто шістдесят коней. Що ми можемо бачити? В прямому рості сто вісімдесят шість кілометрів. Машинка взагалі маленька, дуже маленька. Маленькі колесика, прям маленькі колесика. Я б не сказав, що їх чотири, я б сказав, що їх два. Детська посадка. Прям дуже детська посадка. Ти сідаєш і ти не можеш сісти. Що ще у нас є? Спереду вона виглядає так. Можете подивитися. Є два крісла, є телек, є якісь функції, які ми розберемо трошки пізніше, коли сядемо в автівку. Є руль. Ззаду ми маємо місце. Місця аж так багато, що аж нічого немає. Ззаду у нас просто диван, ремінь. І навіть немає другої з-, клімат, зони клімат-контролю. Тепер перейдемо до багажника. Багажник у нас відкривається так, щоб він міг убити тебе сразу. Тобто, давайте продемонструємо ще раз. Гільйотина. Тут у нас є багажник, в принципі, в який я можу залізти. Не особо удобно, але можна, якщо немає де спати. Під багажником у відсіку у нас є. У нас є так багато всього, що аж ніфіга. Але є насос і аптечка. Немає дотяжки, ми вручну просто закриваємо багажник Mercedes A сто вісімдесят. Чому A сто вісімдесят я не можу поняти, якщо мотор один і три? Для розуміння об'єму автівки, я нагадую, я сто вісімдесят шість сантиметрів. Ми сідаємо, я впираюся сюди. Я нічого не бачу і впираюся в дах голови. Братва, навіть рука не залазить. Зато є рычажки. Ще опускається ця штучка під підлокотничок. При закритих дверях, в принципі, міста вистачає. Є два стаканчика, які я не поняв, як відкрив. Но, по всій відомості, то було просто нажаттям. Замість е, кармашку ззаду у нас просто сіточка, яка дуже зручна, в принципі, як ми бачимо. Одна зарядка для телефона. На рахунок... Виходимо. На рахунок спуску сидінь, у випадку, якщо у тебе дуже багато всіх речей, маєш розуміти, що у тебе спускається ця частина, і ти розумієш, як ця спускається. А ще може спускатися і ця частина, логічно. Но я не знаю, де вона і як вона спускається, бо тут немає ніяких ні рычажочків, нічого такого, ніяких кнопочок. І ти просто не розумієш, що робити.
Ще є пластмасова вставка, яка, думаю, також знімається, бо там є багато намальованого і написаного. Давайте подивимось під капотом. Що ж у нас під капотом? Під капотом у нас... Боже. Так. Відкриваємо капот. Під капотом у нас маленький блендер. То, думаю, у мене вдома блендер має більше мощності, чим це. Якісь дроточки, проводочки. Щось виглядає ніби не на своєму місці або на соплях тримається. Зато є точка для підняття мотору. В принципі, це все. Даже немає внутрішньої защити радіатора і, в принципі, радіатори тоненькі. Тепер, давайте, щоб ви розуміли величину автівки, ми вам знімемо її в обход. Машинка дуже-дуже-дуже-дуже маленька, дуже-дуже-дуже компактна і дуже несуразна, бо ми як подивимось на цей непонятний багажник, воно мені нагадує B M W триста вісімнадцять i Compact. Таке несуразне, непонятне. Ззаду, в принципі, така дешева версія S-класу або C-класу, на який я, на жаль, маючи змогу, не зняв обзор. Ну, все ж, буває. І так от вона виглядає збоку. Тепер пішли проїдемося і знімемо їздові характеристики. До речі, головний прикол цього крісла. Воно настільки продвинуте, що має регулювання. Оп, треба завести. Крісло настільки продвинуте, що має регулювання підпирок. Регулюється підйом і спуск нижньої цієї частини тут. А підйом і спуск самого, самої спинки регулюється ручкою. І це прям підйом і спуск усьої цієї, всього крісла. Технологія. А тут ми можемо регулювати сам, просто покрутивши, накачавши руку, ми регулюємо підйом і спуск цього. Зараз переходимо всередину. Що ми бачимо всередині? Регулювання вперед-назад у цій машині здійснюється нажаттям на ручку. Що ми бачимо спереду? В принципі, телевізор такий, як і в G L E Mercedes. Є воздухозаборники, які, в принципі, повертаються цікаво. Відкриваються, закриваються вони функцією закрив, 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 відкрив, відкрив, відкрив. По бокові так само. Якась пластмаса з видом під алюміній. Бачимо, підсвітка тут, підсвітка тут. Якийсь столик, це, напевно, щоб обідати, бо машину, з такими об'ємами машини взагалі непонятно, нафіга це тут.
На нижній частині консолі у нас кнопочка, яка ні за що не відповідає, вона навіть не двигається. Тут теж є А Ц, рекуперація, тобто внутрішній контур е, обігрівання, ручки підйому і спуску. В принципі, ця вся панель, вона була як і в G L S, так і в G L E. І ця шикарна, це, це шикарне місце, яке не зрозуміло, навіщо воно. І ти можеш спустити і відкрити е, підстаканники. В підстаканниках у нас є ніфіга. Тут у нас є безпроводна зарядка на телефон. Може, вона навіть буде заряджати. Давайте зараз затестуємо. Не заряджає. А ні, заряджає. В принципі, така сама, як і на G L S і G L E. Тут у нас замість нормального місця для мелочі і для всяких центиків, копійочок і так далі, просто нічого. Додаємо звук, переключення режиму автомобіля, комфорт, екоспорт, що воно, в принципі, доступне і краще, ніж у тій G L S, яку ми оглядали в попередньому випуску. Можна увімкнути камери. Камера у нас лише задня, ми бачимо лише ззаду, сенсори у нас є усюди, але, на жаль, вони не, не, не відображаються настільки цікаво і немає триста шістдесят, як у нас було в інших автівках. Просто елементарний цей, елементарні сенсори, які реагують на повітря. Mercedes тримає, трим, <laughs> тримає все. Так, давайте я підтягнуся. У нас ще тут такий маленький-маленький бардачок під локотничку, який в себе вмістив аж дві зарядки. Тут у нас є, по всій відомості, нові свічки. Да, це нові свічки від Mercedes. Кому треба, тому скажіть, відправимо. Є підігрів крісла одного і другого. Можна нажати. Ну що ж, поїхали, проїдемось і затестуємо її на нерівних дорогах Братислави. В принципі, з тим, що вона дуже-дуже маленька і дуже-дуже компактна, я б не сказав, що нею важко керувати. Так, за цей невеликий час, який я їжджу на цьому авто, тобто півтори години, я зрозумів, що ця машина не їде. Навіть маючи дуже низьку вагу, навіть маючи один і три літровий бензиновий мотор, Навіть маючи сто шістдесят конів або сто кіловат в моторі, воно не їде від слова взагалі ні в якому з режимів їзди. Машина маленька, дуже відчуваються всі нерівності із-за короткої бази колісної і вузької колісної бази. Сидиш як в бункері. В принципі, можна прирівняти до того, як сидиш у Панамері. Дуже низько, дуже випирають, е, бокові стойки і перекривають тобі досить таки багато обзору. Це авто має функцію сірої зони. Тобто, якщо авто ти не побачиш, вона, воно бачить тебе, то тобі машина скаже: братан, ти не бачиш машину. Так що будь акуратний. Ми вже, в принципі, це бачили при паркуванні при виїзді. Парков-, парковочний си-, парковочна система, як ми бачимо на Mercedes, найкраща з усіх, з-поміж усіх аут. Тож, нічого нового. Mercedes. Benz Кваліта. Зараз ми їдемо двадцять кілометрів на годину. Це у нас тапок в пол. Ледве-ледве. Проїхалися трошки по ямах. Зрозуміли, що вже не настільки молоді і хребет побалює. Провірили функціональність усіх суставів на нерівних дорожках. Але, на відміну від джі ел ес, навіть якщо це, якщо це авто є більш твердим, в ньому ти відчуваєш себе більш нормально і немає такого моменту, як було в джі ел ес із тим, що ти, тебе укачує. На рахунок динаміків, там є динамік один пластмасовий, тут є динамік другий, тут є динамік третій. В принципі, є ще світло, переднє, заднє, а ця панель, вона прям всюди одинакова, і в джі ел і, і в джі ел ес, і, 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 і в С-класі вони були всі одинакові максимально. Як сказала моя дружина, це не Mercedes, це Шкода. Я з нею повністю згоден. І навіть, може, більше скажу. В Шкоді, коли ти тут нажимаєш, у тебе відкривається, е, місце, такий маленький бардачочок для окулярів, який ти можеш зняти і тримати там. Тут же давайте подивимося п'ятдесят сімдесят, як то було на джі ел ес. Ми їдемо, комфорт, тапка в пол. Машина гудить, машина не їде. Нічого нового. Давайте, ви скажете, комфорт, типу, маленька машина, дівоча, бла-бла-бла. Давайте включимо спорт. При спорті вона б мала бути більш отзивчивою. Давайте спробуємо. п'ятдесят.
сімдесят п'ять. В принципі, розгін може бути, але дуже довго машина і коробка передач думає про переключення. І дуже неприємненько, коли ти хочеш когось обігнати, даєш тапку в пол, а машина не їде. В принципі, з порівнянням і осознанням того, що на таких машинах я вже давно не їздив, може бути нормально. Машина прикольна, ціна не соответствує качеству. За таку ціну, як стоїть ця машина, то есть приблизно тридцять-тридцять п'ять тисяч, можна купити шикарну Шкоду Октавію, яка буде мати більше комплектацій і до всього авто-, електричне регулювання всіх крісел. Моя рекомендація: два крісла, телевізор, печки нема, так що дітям не добре. Дітям треба для щастя більше. Дякую всім, ставте лайки.